Чому у спогадах ми часто бачимо себе саме зі сторони? Давайте роздивимося з точки зору психології, духовності і нейробіології. З погляду духовності, це явище пов'язано з тим, що людина має не лише фізичне тіло, а і тонкі тіла. І коли ми згадуємо минуле, ми можемо сприймати подію не очима особистості в фізичному тілі, а очима тонких тіл або дивитися з рівня душі, ніби як з висоти, з тієї частини нас, яка спостерігає за оцим оцим процесом. І коли ми підіймаємося вище, коли ми бачимо зі сторони, виходить, що ми вже готові побачити урок. І тому картинка автоматично переходить у формат «я зі сторони». Це виходить, що такий сигнал, що ти вже не учасник цієї історії, а свідок, який розуміє сенс. Тому в духовних практиках це дуже класний знак, знак зростання, бо ти вже ніби як не всередині болю, а ти над ним, ти бачиш його зі сторони і трансформуєш його. Тож споглядання зі сторони – це такий спосіб інтегрувати досвід через вище я.